Так. Номер восьмий Віктор Ковальов. Номер сьомий Сергій Топчій. двадцять третій Роман Гураль. двадцять сьомий Микола Грицина.
дев'яносто сьомий Андрій Тіряєв. Головний тренер колективу з міста Лева Валерій Легчанов, виконавчий директор Володимир Фелишин. Вміємо, але сподіваємося, що багато у нас спостерігають за цим матчем наживо в трансляції. Який же момент зараз, не звичайно, Кубку України. Ураган став чинний чемпіоном, володарем, точніше, Кубку України сезону двадцять три. І там буде зустрічатися з столичною Авророю. Так ось березня. Зараз після цього моменту класний шанс Топчія. Удар один нуль, рахунок відкрито. Ось так, Андрій Цілик, вітаємо львів'ян. Дебютний гол у фіналу під дальню стічку і дезорієнтували Дмитра Бутова. Дивимося за цим повтором. Щічкою на виконання Кусь просто пробігає і Бутов десь не зорієнтувався. Так, Дмитро Бутов. І показуємо Валерій Легчанов. Залишає м'яч Шереметі. Шеремет розігрує через Тараса Рибака. Рибак на дальню стійку. Ярошенко захищати власні ворота. Удар з дальньої дистанції. Класний постріл. Заробили. Міленький. Анатолій Мільник. Знову на Топчія. Удар Топчій один один! Топчій, Сергій Топчій зрівнює рахунок. Доволі таки схожий гол проводять і Сухої Балки відзначається. Ну не бачив, не бачив з-під Гураля цей постріл.
І рахунок у нашому матчі стає рівним у складі Сухої Балки.
Володимир Кардаш на це і вказує він своєму партнеру і тайм-аут.
Забиває номер
Трапляє до Віталія Радевича. Радевич удар з дальньої дистанції. Добивання від Михайла Зварича. Стійка зараз виручає. Згадувати минулий сезон після цієї контратаки. Гураль. Передача на Тіряєва. Рибак знаходить Шеремету. Шеремет ширше. Леганцевич на дальню стійку. два один. Вау! Оце футзальна класика. Який же голасо проводять представники жовтих вод. Прям розпочав, дав на Шеремету.
номер восьмий.
Шеремета зміщення. Центр паркету, прихована передача з лівої. Легензевич дотик на дальню стійку. Ой боже, яка цукерочка. І там Ковальов відзначається і вперше за п'ятдесят одну секунду до закінчення тайму першого. Віктор Ковальов виводить. Друзі, повертаємося ми на другий тайм нашого дебюту. Залежить, залежатиме від тактичної підготовки, відповідної фіз-, фізичної форми команд. Момент зараз два два, рахунок зрівняно. Львівська енергія миттєво на початку другої половини зустрічі. І отак от досить здорово. Шикарна передача двох братів на одинадцятого номера і саме відзначається Представник енергії два два. У нас серію пенальті, але от по такій грі, друзі, скоріш за все вирішить або оцей гол, який зараз не залітає. Сидять в окремій кімнаті. Після цього моменту Міленький може забивати. Кардаш, Міленький, ворота порожні. Браво! Хто там такий відважний? Тарас дистанції Топчій. От зараз він кураж точно спіймав після свого забитого голу. Топчій головою, скидка. Ну що треба Ніжніку забивати? Ніжнік, Кардаш на місці. Бог ти мій! Володимир Кардаш, що п'ятий моменти виникають як біля одних воріт, так і інших. Тіряєв зараз може забивати. Тіряєв три два. Тіряєв показує, друзі. Спокій! Спокій! Це ще не вечір. І вперед все здорово розіграно і просто знайшли ту, знайшли ту шпарину на дев'яносто сьомого номера.
Третій гол у складі «Енергії» забиває номер дев'яносто сім Андрій Те...
Іван Ярошенко з цим категорично не згоден. Передача вперед непогано, Грицина! Які ж... Так ще й пресинувати треба без фолу. Можливо, зараз Шеремет. Класно удар, але м'яч з Шеремет. Удар з дальньої дистанції. Кардаш. Ну що, Кардаш, ворота порожні встигає. Горовой! Герман Горовой в карколомному стрибку цього сезону. Міленький. На Ніжніка. Топчій. Топчій. Удар, дальня стійка. три три! Гол! Ніжнік прихована, Топчій прихована і передача на дальню від Олега Легензевича. Все дуже красиво. Як і другий, так і третій гол. О, до речі, Рибака немає у другому таймі. Ого, десять секунд. Анатолій Міленький. Ширше. Ніжнік, передача, який шанс, бог ти мій! Вау! Розбігається Анатолій. один нуль. Без шансів для Кардаша. Суха Балка виходить вперед в цій післяматчевій серії пенальті. Розбігається Андрій Тіряєв. Удар з потужною з лівої ноги. один один. Андрій Тіряєв йде до Кардаша. Підтримує шестиметровий удар. Сергій Топчій. Кардаш на місці! Володимир Кардаш виручає своїх партнерів за цим пенальті. Зварич розбігається. І два один. два один. Львів'яни виходять. Олег. два два. Чітко на виконання. два два, але пробиває на місці Дмитро Бутов. Що, два два. По одному виконали удар номер чотири. Ніжнік. Гол. Ух ти, на тоненького Владислава, але він реалізовує. Більярдний удар від стічки. Микола проти Бутова. Микола Грицина. Гол. Бутов все-таки кінчиками пальців зачепив, але Грицина на досвіді реалізовує. Цей шестиметровий удар проти Володимира Кардаша. Шеремет без шансів. Ух ти. Шеремет зараз морально. Дмитра Бутова. Квасні розбігається. Бутов виручає. Все, суха балка. Так і виходить. двадцять дев'ять секунд не вистачило енергетикам пройти далі. Команда Скайап Футзал місто Київ проти Луцького Любарта. Друзі.